Всім привіт! Як я і обіцяла, бонусне відео, як заплатити за іспити або за посвідчення водія онлайн. Спочатку нам треба зайти на сайт МВС. Пишемо МВС Україна. Обираємо послуги, крутимо колесо донизу, реквізити для оплати та зразки заяв. Далі знову донизу крутимо колесо, там будуть коди та вартість послуг у системі МВС. Натискаєте на трикутник і обираєте стосовно посвідчення водія адміністративні послуги. Завантажиться Excel файл. Так як у мене нема Word, то буду я відкривати онлайн. Так, пишемо Excel онлайн. І просто файлик перетягуємо сюди, або можна просто, ну, як перетягнути, або просто сюди вставити, як кому зручніше. <clears throat> Ось він відкривається, такий маленький. Тут є коди послуги, які треба вказувати буде, я покажу, як це робити в приваті, ціна, ну і саме найменування послуги, за що. Є прийняття теоретичного іспиту, який коштує 250, практичного 420 коштує, і посвідчення водія коштує 572. Тут є посвідчення водія дуже різні коди. Я так думаю, це із-за того, що різні є категорії. Тому краще запитати там в віконці, коли будете здавати практику одразу, яка сума. Заходимо в приват. Як кому зручно, через телефон і пароль, або можна через QR-код. Різниці, в принципі, <laughs> немає ніякої. Натискаємо там кнопку «Будуть перекази».
І за реквізитами. Так як я вже платила, то у мене вже воно трішки підтягується. Так, треба написати IBAN. Де його взяти? Ми заходимо знову на сайт МВС і дивимось. Так як я здавала у Львові, то я буду приклад давати по Львову. Тут можна обирати той, на якому будете здавати. Тут є два рахунку, обов'язково треба дивитися для отримання адміністративних послуг. Чому? Тому що коли ми завантажували файлик, то там написано для отримання адміністративних послуг. Будьте уважні. Тому копіюємо цей IBAN і вставляємо. Там воно підтягнеться одразу там код, що це МВС такий-то там. Ось. Код послуги ми обираємо в цьому файліку. У мене буде приклад, як я отримала, коли платила за посвідчення водія, тому буде от этот 11 11 017, 572 гривні. Вставляєте просто там ОК, там ще може попросити, в якому відділенні ви будете здавати. Відкриваєте квитанцію, в квитанції тут є код документа, його копіюєте собі там в Telegram, Viber, куди вам зручніше, і потім підходите до терміналу Приватбанк і роздруковуєте. Це теж я показую, як це зробити. От бачите, всього комісія 5,72, а не так, як в банку напроти через дорогу. От термінал, підходите, друк квитанції, нічого важкого. Вписуєте сюди свій номер і все. Можна продивитися, воно не воно, якби, і роздрукувати. Все, всім гарного дня. Bye-bye!